Всім привіт! З вами лікар-уролог-андролог Ігор Чорнокульський. Сьогодні я вам розкажу одну цікаву історію, яку мене попросили прокоментувати, коли я був ще молодим лікарем, і мене запросили один з перших разів на телебачення. Коротше, історія така. Подружня пара довго не мала дітей. І жінка все хотіла завагітніти, а не виходило. І одного разу от вона завагітніла. А в чоловіка був брат-близнюк. І ця історія сталася після того, як вона провідувала брата чоловіка, який захворів. Брат чоловіка, він заперечує свою причетність до вагітності дружини брата, але ж мене попросили прокоментувати, чи може жінка завагітніти, присипивши чоловіка і зайнявшись ним сексом уві сні. Ну і я, звичайно ж, розповідав, що теоретично можливо все, але практично це нереально. Чому? Тому що потрібно, щоб ця жінка усипила чоловіка, щоб вона була або не сама з якоюсь поплічницею, або ж сама була настільки сильна, що вона цього чоловіка змогла би перекласти на спину. Це єдина поза, в якій вона може зайнятися з ним сексом уві сні. Дочекатися або простимулювати ерекцію, зайнятися з ним сексом в позі наїзниці. Це найгірша поза для зачаття. Також в неї має бути в той період овуляція, щоб вона завагітніла. Коротше кажучи, тут треба, щоб всі зірки зійшлись, а таке дуже мало ймовірно, скоріше ймовірність цього дорівнює нулю. Що ж зробила телепередача? Вони відзняли і змонтували так, що все виходило в них. Ну, тобто, все те, що я казав, вони сказали, що це треба зробити так, що жінка має покласти чоловіка на спину, зайнятися з ним сексом зверху, вирізали, що нереально, значить, завагітніти. Вирізали, коротше, всі мої заперечення і видали це як за чисту монету, тобто, що це можливо зробити, це їм по сюжету потрібно було. От така от, коротше, історія.